577 навчальних закладів на території Закарпаття вже готові до старту нового навчального року. Близько 90% з них розпочнуть навчання офлайн. Про це повідомили на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
В Закарпатській області всі заклади освіти будуть навчатися в офлайн форматі, окремі заклади будуть навчатися по змішаній формі. Тобто чисто онлайн в Закарпатській області не буде. Це позитивний момент, тому що це було одним із завдань для освітян і для територіальних громад Закарпатської області забезпечити умови і можливість, в першу чергу, безпекових факторів для того, щоб перевести навчання в офлайн. 511 в офлайні і 66 в змішаній формі навчання. Тобто питання про переведення якоїсь школи в онлайн наразі не розглядається. Навпаки, ті заклади, які сьогодні перебувають по формі навчання в змішаній, буде йти робота для того, щоб тим чи іншим способом по збільшенню інфраструктури, по роботі з освітянами і з батьками перевести їх все ж таки на офлайн формат.
Формат навчання визначається не тільки безпековим фактором, повідомили на брифінгу. Усі заклади освіти забезпечені укриттями або бомбосховищами. Їх стан та наявність перевіряли спеціальні комісії. За словами спікерів, кількість школярів збільшується. Втім, навчальні заклади готові прийняти всіх дітей.
Першачків цього року орієнтовно у нас буде 12 900. Внутрішньо переміщених осіб, які наразі зареєстровані на навчання, 4680 осіб. Загалом 166 900 буде наших учнів, але це поки що тільки орієнтовні такі оперативні дані, <clears throat> оскільки статистика йде станом на 5 вересня. І вже сама кінцева про кількість мережу, кількість класів вже буде відомо після 5 вересня стосовно такого. Ну, в садочках у нас виховується на даний момент 32 800 вихованців. Так само забезпечені всі укриттям.
Також на брифінгу наголосили на важливості дбати про ментальне здоров'я як школярів, так і викладачів. Адже в умовах війни важливо розвивати стресостійкість та вміння долати тривожність. Директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець зазначила, зараз необхідно, щоб якомога більше дітей повернулися з-за кордону.
1 вересня розпочнеться День знань з такого уроку «Як ти повертайся до школи». Це обов'язковий урок, який повинен бути проведений в всіх класах, немає виключення, починаючи від першого класу, закінчуючи 11 класом. Перш за все, ми мотивуємо. Ми створюємо середовище, мотиваційне середовище для дітей, які є за кордоном. Ми маємо знати, як себе почувають діти там, наскільки вони уніфікують себе в цьому середовищі, чи легко їм, чи складно їм, І повинні мотивувати їх до того, що наша українська система, наша українська освіта є пріоритетною, і вони повинні розуміти це. Перш за все, повинні розуміти це батьки.
Наразі у пріоритеті вдосконалення навчального процесу залишається впровадження стратегії регіонального розвитку харчування. Ще один ключовий аспект – створення безбар'єрного простору в закладах освіти. Зокрема, на території Закарпаття розширюють мережу закладів дошкільної та середньої освіти, де можуть навчатися діти з певними нозологіями.